Вітаю, дорогі друзі, хто вирішив приділити увагу книзі Енн Файн «Щоденник кота-вбивці», обкладинка цієї книжки за моєю спиною. І якщо ви уважно слухали мене минулого разу і вам сподобалися розповіді кота Тафі, ви, я думаю, вже прочитали другу главу «Вівторок», називається ця глава, і е, ви, е, мабуть, не просто прочитали, ви зрозуміли, е, що ж кіт ще приніс, кого він ще приніс. І е, дійсно він вівторок приніс ще один труп. І цим трупом була дохла мишка. Ну, зрозуміло, якщо вона померла, то вона, звичайно, вже труп. Е, чи це Тафі убив, чи він просто хотів принести мишку е, і показати, що він такий мисливець, чи хоча б він бачить, е, що можна принести якусь здобич до хати, до квартири, до будинку своїх хозяїв, господарів. Але ж його не зрозуміли. І коли ми відкриваємо е, іншу історію кота Тафі, а ви знаєте, мабуть, що я не говорила про це, тому я кажу, мабуть, ну, скажу зараз. Історія про кота Тафі – це не лише щоденник, це ціла, цілий цикл пригод, негараздів Тафі, в які він потрапляє, і е, він розповідає нам свої історії, а нам можна, ну, просто насолодитися його гумором і посміятися до сліз над іншими його оповіданнями. Але не думайте, що це так страшно. Кіт вбивця, але насправді, я загляну наперед, нікого кіт не вбивав. І про це ви дізнаєтеся, коли прочитаєте цикл оповідок весь. Це лише він приніс господарям показати, але ж як його сприйняли? Розгортаємо книгу і читаємо третю главу «Середа». Адже ж ви вівторок уже прочитали і, мабуть, уже вікторини пройшли. Адже в минулому відео я розмістила і главу вівторок, і вікторину, де ви можете політати разом з котом і побачити, наскільки ви добре зрозуміли цей твір. Отже, сідаємо зручніше, намагаємося уявляти, розвивати свою уяву, фантазію, логіку і слухаємо. О, Тафі, другий раз за тиждень я цього не винесу. Я знаю, що ти кіт, що у тебе інстинкт і все таке. Але прошу, перестань заради мене. І дивиться мені в очі. Я обдарував її поглядом.
Зверніть увагу, обдарував. Обдару він подарунок їй намагався зробити, поглядом подарував. Вірніше спробував, але вона мій дар не прийняла. Я серйозно, Тафі, сказала вона, я тебе люблю і розумію, але ти повинен все це припинити, ладно? Вона тримала мене на вазі. Що я міг сказати? Тоді я спробував надати собі винуватий вигляд. Ох, хитрюга він! Спробував надати. Він же так не думає, що він винний. Вона знову розридалася. І ми влаштували ще один похорон. Знову ж таки, зверніть увагу на те, що він сказав не вони, а ми. Він відчуває себе повноправним членом сімейства. Тут все стає забавно, прямо цирк якийсь. Але що було забавно, ви узнаєте, коли прочитаєте наступну главу, четвер. І тоді я вам знову ж подарую вікторину. Ну, а на сьогодні я завершую свою розповідь. Я думаю, вам не було скучно і щось цікаве ви почули. Отже, до наступної зустрічі!